Офіс чотириста квадратних метрів. БЦ Лівобережний. Два ліфта прямо сюди заходять. Зона рецепції. Ось так виглядає план у нас. Класний великий просторий open space з гарним видом на місто. Ось зразу вхід е, метро Лівобережна і під нами вхід метро Лівобережна. Ось такі ще дві класні кімнати. Одна тут. Тут така сама. А, це у нас кухня. Далі по дві сторони у нас тут йдуть кабінетна система. Тут просторі кабінети. Туалет чоловічий, жіночий. Гардеробна. Це у нас друга частина, теж по ліву, по праву сторону кабінетна система. Пожежник чи на балкон. О, велика красива столова. Чудова столова. І спортивна кімната. Я, я думав, тортики.
Може, пригощайтеся.
І виходимо. Це знову кабінетики.